Привіт, малята дошкільнята! Зараз ми з вами трішечки попрацюємо оченятами і будемо знаходити помилки художника та з'ясовувати, що не так на картинці. Цікава і захоплююча буде гра. Не дивуйтесь, не напружуйтесь. Ми починаємо. Гра «Що не так на картинці». Подивіться уважно і скажіть, хто це? Це фермер. А що він робить? Працює на городі. Малята, а що йому для роботи потрібно? Подивимось навколо. Лопата є, відро з водою є, лійка є, граблі є, капелюх від сонечка є, зручний комбінезон, чоботи і кайданки. Це все є. Ой, а навіщо фермеру кайданки або наручники? А ось, малята, і помилка художника. Кайданки фермеру зовсім не потрібні. Рухаємось далі, будьте уважні. А хто це? А це, малята, листоноша. Що він робить? Носить пошту. Що потрібно йому для роботи? Сумка. А чи є вона у нього? Так, є. А відро з фарбою і пензлик потрібні листоноші? Ні, не потрібні. Отже, це помилка художника. Відро з фарбою і пензлик листоноші не потрібні. Молодці. Далі. А хто це? Та це ж хлопчик. А що він робить? А він грає у футбол. А що потрібно для гри у футбол? М'яч. А чи є м'яч у нього? Та ні, це ж не м'яч, це глобус. Ось вона помилка художника. Давайте далі. Хто це, малята? А це вчитель. А що він робить? Вчить дітей. Що не так на картинці, подивіться. У вчителя шприц в руках та на шиї прилад, щоб слих-, слухати дихання людини. А це, малята, хто? Повар. А що він робить? Готує їжу. А що не так на картинці? Подумайте. Пилка в руках замість поварської лопатки. Ось вам і помилка художника. Хто це? Поліцейський. А що він робить? Затримує правопорушників. А що не так на картинці? Міркуйте.
А він тримає віник для прибирання, а потрібен бути жезл. Молодці. А хто це? Лікар. А що він робить? Лікує дітей і дорослих, правильно? А що не так на картинці? Будьте уважними. А у нього в кишені гаєчний ключ, який не потрібен для роботи лікарю. А хто це, малята? Це пожежник. А що він робить? Гасить пожежу водою. А що не так на картинці? У нього шланг приєднаний до пилосмоку, а з пилосмока вода не може текти. Правильно, малята? Розумнички, молодці! Ви були дуже уважними. Мені сподобалось, а вам? До зустрічі, малята!